Голова О Д А Олег Гончарук більше не збирається віддуватися за керівників районів, які фактично провалили першу хвилю четвертого етапу мобілізації. За даними воєнкомату, план виконано на сімдесят три відсотки. Голову О Д А обурює безсилість місцевих керівників та воєнкомів, які питання мобілізації вирішують простим занесенням повісток у відділи кадрів підприємств та установ. Олег Гончарук забороняє робити такі речі.
Є підприємство сто двадцять чоловік, працює з зарубіжними інвестиціями, то додумались притарабанити шістдесят повісток. Є підприємство працює, там комп'ютерщика готували сім років. Їздив по світах, бо там комп'ютер не знає, хто як клавішу назвати. Приносять повістку провідному ай ті-спеціалісту підприємства. І пішло-поїхало.
Наразі найгірше спрацювали Галицький, Рогатинський, Тисменицький та Тлумацький райони.
Не всі голови сільських рад, які знаходяться в Тисменицько-Тлумацькому, Галицько-Рогатинському військовому комісаріаті, виконують свої функціональні обов'язки. Чому одні голови сільських рад, будемо називати в Коломийському районі чи в Калуському районі, виконують свої обов'язки, виконують своє завдання, яке поставлено, доведено до кожного голови сільської ради, до кожного голови адміністрації.
Володимир Ярмощук каже, вже три місяці, як вісім з половиною тисяч прикарпатців перебувають у розшуку. Їм не можуть вручити повістки, бо люди або виїхали, або переховуються. Але прокуратура притягнула до відповідальності лише п'ятьох, а сорок кримінальних проваджень закрито.
Розшук може бути оголошений тільки стосовно тієї особи, кому оголошено про підозру. Тільки тій особі заборонено виїзд за кордон. Тільки в тієї особи є певні обмеження. Стільки людей у нас немає. За приблизно рік порушено було сімдесят два кримінальні провадження.
Олег Гончарук каже, є механізми, як знайти людину. Якщо головам Р Д А важко це робити, пропонує звільнити місце для тих, хто хоче працювати.
тридцять два чоловіка з району призвали аж чотири. Та добровольців чотириста назбираєте. Я вам кажу, люди, це не то, що люди не хочуть служити, це ви недолугі. Ви всі зараз поговорите, роз'їдетесь, пройде місяць, а я буду в Києві віддуватись.
І як з писаними яйцями наказав Олег Гончарук носитися із демобілізованими, знати всі проблеми і не закривати справу до того моменту, допоки всі проблеми не будуть остаточно вирішені.